It's the calm before the storm. Things aren't as they were before.
Минулого вікенду претендент на топ за підсумком цього чемпіонату можуть змінити цю тенденцію, що агенти зараз рахунок відкривають. Олександр Мартинов пробиває Кукіля. Мартинов.
Can you hear the sound?
Треба наздоганяти. Желіховський скинув вдало. Кирявець. Кирявець. Вступає в боротьбу Вербенко. Хоча агенти забрали, забрав Вербенко. Для нього зараз Артем. Артем доб'є 2-0. Микола Касянчук. 2-0. Так, друзі, у нас пішли жовті за розмови. Жовта для Ярослава Голубенка зі стану Дніпро третього номера. І також для агента. Жовта для Романа Ротара.
Whisper in the trees. Do you feel us watching?
11. А центром Любименко. Головко зустрічає. Спроба відібрати перша безуспішна. Удар! М'ячу по супернику. Зараз уже Головко. Простріл. А Коверга куди м'яча відправляє, але ще один епізод.
Can you hear the sound? Can't stop us
Зі штрафного. Зі штрафного Голубенку. Трень. Так, друзі, тайм номер 2 розпочався. І було вже в нас. Давайте зараз Плужник, вони по цикалу розігрують. Любименка рефері починає рахувати. Плужник. Плужник, помилка, Головко. Прибрав один удар! І тут і Пантера. Пантера тут навіть буде банально звучати.
Машина дриль. Про відкладений для агентів фол. Четверта хвилина по перерві. Наразі по одному порушенню. Голубенко і Ярослав Голубенко. Ще мінімум один порятунок.
Shake the ground, you feel with the revolution.
Зараз Плужник непогано із партнером. Удар Матвія. Грявець. Приходько. Грає Олександр для Максима Головка. Головко пішов, увімкнувся режим Головка. Головко. Гра продовжується. Головко входить на газоні. Гравець з Дніпро-М. Коверга падає в штрафній зоні, але там чисто. О! Це вже, мені здається, просто почало читатися. Почало читатися, друзі. Щось от таке, що зараз десь спалахне. Дійсно. Зараз Вербенко, помарка у Дніпро-М. Як Вербенко скористається, ні, не промчить, але наступним темпом вже фантастичний порятунок від Кукіля. Сергій. Він зупиняється і ніяк не реагує на... Друзі, буде вилучений Сергій Кукіль. Пряма червона для Сергія після перегляду ВАР, спершу жовта. Отже, зі штрафного Вербенку пробиває Артем Вербенко, вказано на центральне коло. 3-0. Протриматися помаранчево-чорним не вдається. Бодай із цим моментом. А що зараз? Зараз м'яч влітає у ворота. М'яч влітає у ворота. Перший м'яч від Дніпро-М. Максим Головко пішов, але приклад, що буде в наступному такому моменті. В наступному моменті буде гол від Agents. Це знову зі штрафного влітає. Тепер від Рослікова. Коверга. Небезпечний удар зі штрафного. І в третій лізі ми це бачили, бачимо. Просто треба заспокоювати емоції, зокрема їм, насамперед їм. Там і хтось на... Знову невдоволення, тепер жовта для Приходька. Головне зараз не повторювати тієї помилки із апеляції.
Голубенко. Голубенко. І Любименко не дався один в один. Голубенко переслідує. А Любименко на ударну позицію здорово виходить. Дмитро Любименко. Ось цей вирішальний ривок перед ударом. І п'ятий гол. Головою добивання. Костянтин Василенко заправляє вже Гирявець остаточно м'яча у ворота. Вдруге забиває Дніпро-М. Хвилина 36. Отже, з 10 метрів Вербенко не забиває 10-метровий Артем. Голубенко. Далі Костянтин віддав Максим Головко низом і знову три у грі. Вербенко спробує заправити з власної. Страхує тут ворота Олександр.